Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Покрова Пресвятої Богородиці. Хто відсвяткував першого, гарно, я кажу, можна і двічі, і тричі. Святкуємо, якщо є можливість. Не дуже тепло зараз, два градуси тепла. Якщо такий легенький вітерець, так навіть руки мерзнуть. Ну, у мене після тої хвороби більше мерзнуть. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Погано, з вечора погано. І вибухи гучні, і світло. Ну так воно блимкало, то потухне, то погасне. Вода у крані скінчилася. Ну то з вечора. Набирали тази, каструлі на всяк випадок. Ну але зранку прокинувся, вода є. Комунальні служби, дякуємо їм. Працюють, працюють. І мітуть, листя вбирають. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Так, що ще? Ну, я ж казав, і світло зараз, і водичка є, але такі гучні вибухи, ну то дружина читала каби, керовані авіабомби. Летять у Харків. Собаки. Ладно. Усіх ще раз зі святом. Хай нам Божя Матір допомагає. І мир нам скоріше дасть. Дасть. Всім гарного, легкого вівторка. Всім миру, добра, злагоди, руки мерзнуть. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.